Хто з вас любить Новий рік? А чому? Можете пояснити? Бо різдвяні свята мають якесь особливе значення у нашому житті. В першу чергу, це те тепло, та казка, яку ми проживаємо разом зі своїми рідними. Ми чекаємо особливого настрою, а якщо його немає, то якось засмучуємось. Це все особливий дух очікування добра, очікування пригоди, чи не так? Саме цей вогник – знак про те, що ж саме ми створюємо цю особливу атмосферу. Ми очікуємо доброї казки, і тільки в наших можливостях це здійснити. І тільки даруючи любов, ми можемо створити цей святковий дух. Саме цей вогник нагадує нам про ті істини, які мають нас надихати на добрі справи. Він нагадує нам про того, хто більше від усіх хотів миру в душах людей. Так, я говорю саме про Ісуса Христа, який народився у місті Вифлеєм. Слова Ісуса доносили до людей просту істину любові, милосердя, доброзичливості, братерства та поваги. Цей вогонь привезений з місця, де народився Ісус, щоб нагадати нам про те, з чим Він прийшов у цей світ, що проповідував. Вифлеємський вогонь миру нагадує нам про наше призначення, про те, ким ми маємо бути, бо цей світ створено для нас, жителів землі. Ми повинні бути вдячними за це, жити, не шкодячи своїй планеті, іншим істотам, мати віру Бога, тобто людяність, милосердя, незважаючи на те, якої ми релігії, незважаючи на наші переконання, бо всі вірування у світі, їх істини зводять у одне. Той, хто не любить цієї землі, не має тої віри. Очікуючи казки у різдвяні свята, давайте ж створювати її самі.
І зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Щастя будять у серцях.
Радість світ єднає, небо нам співає.
І освітлює той шлях.
Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття.
Вогонь любові, вогонь добра неси у світлі ліхтаря.
Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Любові, добра і справедливості українським християнам Теофіполя.
Шановний пане голова і депутати, Різдво Ісуса Христа запалює світло світло добра, любові, розуму і справедливості. Ми передаємо вам священний вогонь з Вифлеємського храму, там, де народився Ісус Христос.
Хай цей вогонь наповнить серце кожного християнина любов'ю, вірою, надією і добром.
Дякуємо вам, шановні пластуни, за цей вогонь, який буде нас запалювати на добрі справи, на розвиток Теофіполя. І в тому числі, я думаю, ми маємо долучитися до розвитку вашої організації пластунської. Від селищної ради, від всього депутатського корпусу велике вам дякую.
Ця традиція виникла вже близько.
Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дуже дякую за те, що принесли нам це тепло, яке має розсвітити темряву людських сердець. Тому гадаю, що саме від такого маленького промінчика ми почнемо кожен від себе, щоб дійсно ця любов Божа запалала на цілий світ, щоб ми навчилися ділитися тим, що нам дає Ісус Христос. Тому це світло буде протягом цілої служби Божої перед вівтарем, щоб нагадувало нам, звідки то світло до нас прийшло.
Любові і справедливості. Ми передаємо вам священний вогонь місця народження Ісуса Христа Вифлеємського храму Різдва Христового.
Хай цей вогонь наповнить серце кожного християнина любов'ю, добротою, вірою і надією.
Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну.
Янголи співають.
Серця світ єднає, небо нам співає.
І освітлюють той шлях ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Я, дорогі брати і сестри, як і всі ви, очікую цілий рік того, що саме у цей різдвяний святий вечір вона приносить пластуни оцей Вифлеємський вогонь миру.
Ми всі громади вам, дорогі наші пластуни, щиро дякуємо за вашу турботу, за вашу безкорисну самопожертву, за те, що ви
І коли ми робимо гарні справи, коли ми бачимо світ не у вимірі пустих розваг, модного одягу і дорогих розкошів, а у духовності, душевному теплі, от тоді реально відчуваєш щастя по-іншому. Ти насолоджуєшся кожною секундою життя. Бо чекаємо свят ми не для того, щоб поїсти, отримати подарунки, а для того, щоб відчути саме святковий дух.